Дві балістичні ракети та дев'яносто ударних дронів. Про це і не лише розкажу далі у випуску Т С Н. Триває спільний марафон на каналі один плюс один. Я Соломія Вітвіцька, і ми продовжуємо. Отже, дві балістичні ракети та дев'яносто ударних дронів запустили росіяни цієї ночі. Ворог атакував Україну понад півсотнею шахедів, а також герберами та безпілотниками інших типів. сімдесят два ворожих Б П Л А вдалося знешкодити силам протиповітряної оборони і дві балістичні ракети «Іскандер-М» та ще десяток ударних дронів збити не вдалося. У повітряних силах звітують про влучання на десяти локаціях. Атака по рятувальниках на Дніпропетровщині. Вони саме долали пожежу після обстрілу у Марганці, коли ворог цілеспрямовано вдарив еф пі ві-дроном знову. Вогнеборці встигли сховатися, тож не постраждали. А от пожежно-рятувальне авто понівечено. Били окупанти безпілотниками і по Синельниківському району. Там загорілися банк, приватний будинок та адмінбудівля. Потрощило пошту та авто. Шестеро людей постраждали напередодні в Одесі, серед них двоє маленьких дітей. Після обстрілу росіян спалахнули пожежі на портових та енергетичних об'єктах. Через проблеми із теплом та електрикою частина шкіл перейшла на дистанційне навчання. Унаслідок знеструмлення частково зупинявся міський електротранспорт. одинадцятирічний хлопчик у Білозерці на Херсонщині зазнав вибухових травм через російську атаку. І також окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона з артилерії, постраждав містянин. Ще одна потерпіла у Золотій Балці. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, дитячий садок, волонтерський хаб, магазин, гаражі і автотранспорт. Ворог вночі вчергове атакував Запоріжжя. Вже відомо про дев'ятнадцятьох поранених, восьмеро із них залишаються в лікарні. Безпілотниками росіяни били по цивільних, переважно по багатоповерхівках. Загалом пошкодили понад три десятки. Але найбільше від удару ворожих дронів постраждали п'ять багатоквартирних будинків. Під час влучань спалахнули пожежі. Вже відомо, що кілька під'їздів непридатні для проживання. Мешканців квартири, яких знищило під час вибухів, розселили по шелтерах і також понівечено гуртожиток університету. Ну а ще автозаправку та крамницю. Унаслідок атаки виникли перебої зі світлом та на місцях ще вночі розгорнули пункти незламності.
Розгортаються пункти незламності для наших мешканців, ті, хто вимушено вийшов зі своїх квартир, також пункти обігріву і е, автобуси для обігріву є майже на кожній локації.
Я не спала, я тільки лягла, а потім прильот був. Я побігла в коридор, а мені уламок чи я не знаю, що це, в голову попав. В крові була повністю.
Семеро загиблих і двадцять потерпілих, серед них дитина. Такі наслідки російської атаки, що сталася напередодні у Києві. Четверо людей загинули біля логістичного центру мережі супермаркетів. Це були водії-постачальники, які перебували в момент ракетного удару на вулиці та на парковці. Ще двоє загиблих у дев'ятиповерхівці у Дніпровському районі, в яку влетів російський дрон. Інша постраждала висотка у центрі, у Печерському районі. Там влучання припало на рівні четвертого-п'ятого поверхів. В цьому місті минулося без жертв. І біля будинку у Дніпровському районі працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Тож, Аліно, розкажи, будь ласка, про рятувально-пошукові роботи, які вже завершено. Яка нині ситуація на місці і чи пускають людей до помешкань уже через добу після, після цієї атаки?
Соломія, ну наразі на місці, власне, можна почути звуки тільки роботи комунальників. От, власне, їх позаду мене ви можете побачити. Також у повітрі досі відчутний запах гару, а також іноді відчувається, як вітер проноситься крізь діру у фасаді будинку, яка з'явилася, власне, після атаки. Власне, в цю житлову дев'ятиповерхівку влучив російський дрон напередодні вночі. Удар прийшовся у одну з квартир на сьомому поверсі в середньому під'їзді. Після чого за секунди тут почалася пожежа і на місце одразу прибули рятувальники. Вони евакуйовували людей, виводили у спеціальних захисних масках. На жаль, внаслідок роботи, коли рятувальники тут працювали, вони виявили тіла двох загиблих. Нині уже через добу після атак, як я сказала, тут працюють комунальники, адже багато скла та інших будівельних матеріалів, саме сміття будівельного, досі залишається біля будинку. Також середній, найбільш поруйнований під'їзд поки що зачинений. Туди не пускають людей. Власне, і комунальники працюють тільки з двору, тому що їх також не пускають, вони зашивають наразі вікна та балкони, тобто проводять такі висотні роботи. А от у перший та третій під'їзди цього будинку, які постраждали менше, пускають людей, і люди, власне, там мешкають. Давайте їх почуємо.
Скло все вибило, всі в шоці.
То ви ночували в себе вдома?
Ні, ми у друзів. Як ночувати, якщо вікон немає?
Вікон ніде немає і двері вибили вхідні. У нас одна кімната виходить на оцю сторону, ми закрили двері і вікна було, і обогрівач. Світло було, обогрівач, і ми спали.
Тут живуть мої батьки в цьому будинку. Їм в даних умовах пощастило дійсно, бо враховуючи те, що відбувалося на вищих поверхах, тобто у них вибиті вікна. Вчора поприбирали, вчора забили вікна, тому загалом сьогодні треба вже такі в більш довготривалій перспективі з наслідками боротися.
Власне, пошукові роботи та рятувальні роботи тут працівники Де Ес Ен Ес завершили ще напередодні ввечері, але за інформацією на це місце вони мають прибути також і сьогодні для того, щоб встановити підпори у поруйновані квартири, власне, там, де зруйноване перекриття міжповерхове. І е, тільки після цього у приміщення зможуть, ймовірно, запустити уже е, працівників комунальних служб. Також ми знаємо, що впродовж дня сюди мають приїхати представники влади, місцевої адміністрації. Вони також оцінять е, наслідки, що тут відбувається, і зроблять висновки, як і чи взагалі можна експлуатувати вцілілу частину е, поруйнованого під'їзду. І, ймовірно, саме після цього до будинку почнуть уже запускати людей, аби ті могли забрати якісь вцілілі речі. Соломія.
Дякую, Аліно, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова була зараз з нами наживо, і вона якраз розповіла про ситуацію через добу після прильоту в багатоповерхівку у Дніпровському районі Києва. Велика Британія готова разом із Євросоюзом фінансувати Україну на базі заморожених російських активів. Про це під час онлайн-засідання коаліції рішучих заявив британський прем'єр Кір Стармер. За його словами, лідери Є С розглянуть це питання впродовж наступних кількох тижнів. І Лондон готовий до переговорів щодо надання фінансової підтримки Києву. На думку Стармера, використання російських коштів є найкращим способом показати Путіну, що він повинен вести переговори замість затягувати час. І також глава британського уряду анонсував нову допомогу нашій державі – ракети для П П О. Їх поставлять більше і вже найближчими тижнями. Кір Стармер закликав партнерів по коаліції подивитися, яку ще підтримку можна надати Україні напередодні зими. Дональд Трамп відряджає своїх спецпредставників Стіва Віткоффа та Дена Дріскола відповідно до Москви і Києва. Є величезний прогрес, залишилося узгодити кілька пунктів, написав президент США у Truth Social. Сам він готовий зустрітися із Зеленським і Путіним, лише коли угода буде повністю завершена. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, хоче обговорити чутливі питання, які винесли за дужки під час переговорів у Женеві віч-на-віч із Трампом. І щойно стало відомо, що Стів Віткофф знов летить до Москви. Видання Bloomberg опублікувало компромат на нього. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про головне, що відомо по темі.
У вівторок американська делегація на чолі з Деном Дрісколом провела переговори з росіянами в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цей факт підтвердив речник Дріскола, учасників з російського боку не назвав. За даними Axios і Financial Times, в Абу-Дабі також була присутня і українська делегація на чолі із керівником ГУР Кирилом Будановим, яка нібито спілкувалася як з американцями, так і з росіянами. Обговорювали мирний план. Після недільних переговорів у Женеві він зазнав суттєвих змін.
Дональд Трамп напередодні ввечері оголосив про досягнення значного прогресу і повідомив, він знов відправляє своїх спецпредставників Дріскола до Зеленського. Те, що зустріч відбудеться цього тижня, вже підтвердив глава Офісу Єрмак, а Віткофа до Путіна. Найпевніше наступного тижня.
Я з нетерпінням чекаю на зустріч із президентом Зеленським та президентом Путіним найближчим часом, але тільки тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточною або на завершальній стадії.
Причини оптимізму Трампа щодо прогресу не до кінця зрозумілі, адже чим більше мирний план подобається Києву, тим менше він підходить Москві. Під час переговорів у Женеві деякі найпроблемніші питання, такі як вимога здачі українських територій, обмеження чисельності Зе Ес У та заборона на вступ до НАТО, була винесена за дужки. Володимир Зеленський напередодні на засіданні коаліції охочих ще раз повторив про бажання обговорити це із Трампом та європейськими лідерами.
Рамка на столі, і ми готові рухатись вперед разом зі Сполученими Штатами Америки за особистої участі президента Трампа, з Європою, з лідерами, з усіма партнерами, які мають сили і можливості допомогти.
That uh, framework is uh, on the table, and we are ready to move forward together with the United States of America, with the personal engagement of President Trump, and with Europe, with, with leaders, and with all partners who have their strengths and capacity to help.
І я готовий зустрітися з президентом Трампом. Є чутливі моменти для обговорення, вони все ще є, і ми вважаємо, що участь європейських лідерів може бути корисною.
And I'm ready to meet with President Trump, and there are sensitive points to discuss.
Трамп наголосив, хоче, щоб Зеленський схвалив угоду до візиту до нього. Проєкт її він вважає прийнятним. Поступками з боку Росії, на його думку, є те, що Москва припинить воювати і не захопить ще більше територій. А от Києву, на його думку, раціональніше відмовитися від своїх земель.
Все рухається в одному напрямку. В кінці кінців вся земля за кілька місяців все одно може бути захоплена Росією. Ви хочете воювати і втратити ще шістдесят-п'ятдесят тисяч людей? Чи ви хочете щось зробити зараз? У деяких випадках території будуть передані у зворотньому напрямку. Ідуть переговори, вони намагаються завершити це. Не можна провести кордон через трасу чи посеред міста. Так не буває. Це довгий складний процес.
Одразу після того, як стало відомо про нову поїздку Віткофа до Москви, Блумберг опублікував компромат на нього. Перше – розшифровка телефонної розмови путінських клерків Ушакова і Дмитрієва, з якої стає зрозуміло, що так званий план із двадцяти восьми пунктів суто російський виплід, який Віткоф мав передати у Білий дім, видавши за свій. Друге – запис телефонної розмови самого Віткофа із помічником Путіна Ушаковим. Вона відбувалася у жовтні напередодні візиту Зеленського до Вашингтона, де сподівалися домовитися про постачання томагавків. Віткоф, як випливає із запису, нараджував Ушакову організувати телефонний дзвінок Трампа і Путіна у час охолодження їхніх стосунків, підучував, що саме Путіну слід сказати Трампу, і присягався у найглибшій повазі до російського диктатора.
Я сказав президенту, що Російська Федерація завжди хотіла мирної угоди. Це моя думка. Я сказав президенту, що я в це вірю. І я вірю, що питання в тому, що в нас є дві країни, яким важко дійти компромісу. І коли ми його досягнемо, у нас буде мирна угода.
Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із двадцяти пунктів миру.
Дональд Трамп, коментуючи ці записи, сказав, що це нормальна практика, і всі переговорники, на його думку, ведуть справи саме так. За американською традицією, Трамп у вівторок помилував індичок до Дня подяки і увечері разом із дружиною вирушив до свого маєтку Мар-а-Лаго у Флориді, де проведе свята. Жодних публічних заходів до кінця тижня в нього не заплановано. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Київ через об'єктив. У столичному музеї історії відкрили виставку, присвячену місцевій фотографії. Експозиція розповідає про те, як у місті зароджувався цей вид мистецтва. І показує життя киян понад століття тому завдяки унікальним архівним світлинам. Відвідувачам тут також продемонструють раритетні фотоапарати з Європи та України. Серед них камера художника Фотія Красицького, племінника Тараса Шевченка. До того ж, гості зможуть побачити і відтворений інтер'єр старого київського фотосалону минулого сторіччя. Серед експонатів фотографії визначних пам'яток київської архітектури, зруйнованих унаслідок обстрілів міста більшовицькими військами у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тепер же через атаки вже російської армії на українську столицю відкриття експозиції відбувалося без світла, і гості заходили до зали у напівтемряві. Організатори запевняють, це лише додало виставці історичної атмосфери.
Адже відкриття сьогодні воно відбувається після чергового ворожого обстрілу, воно відбувається за умов, в умовах відключення електроенергії, але воно навпаки не тільки не руйнує наші плани, але воно і додає такої атмосферності, бо ми можемо трошечки перенестись, да, і відчути себе десь у дев'ятнадцятому сторіччі.
Військово-Микільський собор барокового стилю, він зруйнований в тридцяті роки, а сам фасад і як він виглядав, ми можемо тільки бачити на цих фотографіях, тому що фотографії, фотофіксації, коли руйнували, не збережені.